Що? Вова, тобі треба. За бетоном.
Поїхали по
Добрий день, шановні комісії, присутні 4 депутати. Достатньо для кворуму для роботи комісії. На порядку денному маємо 9 питань. В порядку денному всі ознайомилися. Чи будуть доповнення до порядку денного?
Ні.
Тоді пропоную проголосувати за основу і в цілому. Хто за? 4 за, одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання, будь ласка.
Про передачу дизельного палива Яворівському районному територіальному центру комплектації та соціальної підтримки. Ви знаєте, ми скеровували кошти на закупівлю цього палива. Тут у нас є у вас є проект рішень, кількість 1428 і суму 85 тисяч. Це передаємо.
Ну, скільки їм поставили, даємо, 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 так діла.
Передати безоплатно.
У нас немає варіантів.
Є запитання до доповідача? Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Данилов.
За.
Захарко.
За.
Добуш.
За.
Кабали за.
4 за. Одноголосно комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження чергової 85-ї сесії міської ради. Наступне питання, будь ласка.
Про передачу майна Новояворівської міської ради відділу освіти Новояворівської міської ради. Ви пригадуєте, ми таке рішення приймали на минулій сесії, але там трішки вийшло неправильно, там ще в цьому рішенні було воно, що стосувалося лікарні, але як з'ясувалося, це майно вже було на балансі Новояворівської лікарні, коли нам передавала районна рада, ми десь нам цього не казали, і тепер це з'ясувалося, тому ми скасовуємо попереднє рішення сесії 4152 від 18.10.25 року, тобто вважаємо таки, що втратило чинність, і передаємо на баланс відділу освіти приміщення котельні шкільського закладу загальної середньої освіти імені Корчука загальною площею 98,4 метри квадратних, яке розташоване за адресою Шевченка 1, а також навіси НЗДО номер 1 Новояворівськ, тобто садочок, так, у кількості 8 штук загальною площею 152,4 квадратних метри, балансовою вартістю 376 тисяч 556 гривень. Сума зносу 88.
Запитання, будь ласка. Немає запитань.
Так, Данилов.
То я стосовно вашого сина.
За.
Мені вже вона не розказує.
Захарко. Добуш.
Я з міської ради.
За.
То ну, це я з міської ради, я з міської ради.
Кабали за.
4 за, одноголосно. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження чергової 84-ї сесії міської ради. Наступне третє читання, будь ласка.
Про внесення змін в рішення сесії Львівської міської ради від номер 3798 18 квітня 2025 року про прийняття нежитлових приміщень у комунальну власність Львівської міської ради. Також поправляємо внести зміни в пункт 4 рішення сесії, те, що я вам говорила, і прийняти на баланс нежитлові приміщення, а саме будівля котельні Бердихівської школи, яка знаходиться в селі Підлуги, приміщення котельні Шклівського закладу загальної середньої освіти імені Мар'яна Корчака за адресою Шевченка 1, комунальному некомерційному підприємству Новояворівська лікарня імені Юрія Липи збільшити вартість майна відповідно до звітів про оцінку комунального майна, а саме будівлю трансформаторної підстанції Т1 загальною площею 41,2 метри квадратних, що розташована за адресою місто Новояворівськ, Шевченка 18, будівлю котельні Г2 загальною площею 132 метри квадратних, розташована за адресою вулиця Шевченка 18 у місті Новояворівську, контрольна комісія та Павлючка і Синенького.
Питання? Немає. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Данило.
За.
Захарко. Довбиш.
За.
Повалій за.
4 за, одноголосно. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження чергової 84-ї сесії міської ради. Наступне четверте питання порядку денного.
Про надання згоди Новояворівському ЦПМСД Львівської міської ради на передачу в оренду частини житлового приміщення в амбулаторії села Добростани по вулиці Шевченка, будівлі 68А, Яворівського району Львівської області. Надати згоду ЦПМСД Львівської міської ради на передачу в оренду шляхом проведення аукціону об'єкт оренди частина нежитлового приміщення загальною площею 14 метрів квадратних по вулиці Шевченка, будинок 68А, село Добростани. Включити до переліку першого типу об'єкт оренди, який зазначений у пункті першому даного рішення, опублікувати затверджений об'єкт комунальної власності, щодо якого прийнято рішення на сайті Львівської міської ради, і контроль на вашу комісію заступників Синенького та Павлючка.
Питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Данило.
За.
Захарко.
За.
Довбиш.
За.
Повалій за.
4 за, одноголосно. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження чергової 84-ї сесії міської ради. П'яте питання.
Про розірвання договору оренди комунального майна номер 1212 від 10.12.2011 року. За взаємною згодою сторін достроково розірвати договір оренди комунального майна з Івано-Франківського міжрегіонального управління Міністерства юстиції України Щодо нежитлового приміщення площею 186,5 метрів квадратних, що знаходиться за адресою Сашук 35, місто Новояворів, Львівського району Львівської області. Укласти додаткову угоду про розірвання договору оренди комунального майна і договір оренди комунального майна вважати розірваним з дати підписання акту приймання передачі майна.
Чи що немає?
Прошу, співдоповідач.
Шановні члени комісії, в даному проекті рішення йдеться мова про Міністерство юстиції, яке поміняло свою назву спочатку, а тепер воно буде розмежуватися, буде Івано-Франківська і буде Львівська. Бо колись було тільки Західна міжрегіональна Міністерство юстиції в Івано-Франківську, а зараз вони поділилися. І відповідно, так як утворюється нова юридична особа львівська, яка буде з нами заключати договір в подальшому, ми змушені, і вони так само це розуміють, розривають договір.
Спочатку розірваємо, а потім укладаємо.
Вони до нас звернулися листом, відповідно, ми виносимо проект рішення на сесію для того, щоб ви надали дозвіл про розірвання, і далі укладаємо додаткову угоду і розриваємо. А в подальшому ми укладаємо знову проект рішення на сесію про укладання і цього.
З новою назвою.
Так.
Ще запитання?
Будемо підписати.
Немає. Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Працюємо.
Данило.
За.
Захарко. Добуш. Горбанець за.
4 за. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження на черговій 84-й сесії міської ради. <clears throat> Наступне шосте питання порядку денного.
Це також стосується того питання, яке ми розділили так на дві частини за взаємною згодою сторін достроково розірвати договір оренди комунального майна 8 листопада 2006 року з Івано-Франківським міжрегіональним управлінням Міністерства юстиції України щодо оренди нежитлового приміщення площею 44,5 метрів квадратних, що знаходиться за адресою Степана Бандери 4, Новояворівськ, Львівського району Львівської області, і укласти додаткову угоду і договір оренди комунального майна вважати розірваним з дати підписання акту приймання передачі майна.
Дане питання доповнюю, йдеться мова про Сергія Петрума його приміщення.
Я
Він також відноситься до юридичної структури.
зрозуміло. Ще немає питань, голосуємо.
Данило.
За.
Захарко.
За.
Добуш.
За.
Горбанець за.
4 за, одноголосно. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження на 84-й черговій сесії міської ради. Наступне шосте питання, чи сьоме питання порядку денного.
Угу. Наступне питання до вашої уваги, шановні депутати, про передачу КП «Нове житло» функції замовника по будівництву адміністративного будинку на території Польового ТПВ міста Новояворівську та закріплено баланс КП «Нове житло» на завершення будівництва адміністративного будинку. Що дещо наголосила, значить, якщо ви були на полігоні, то бачили, є там завершення будівництва забудови.
Маючи кошти, десь КП «Новояворівське житло» їх заробляє, сортуючи сміття і так далі. І так як ми не маємо цих грошей зараз, щоб надати і добудувати той будиночок, а КП «Новояворівське житло» там на полігоні вкрай потрібно, тому що там працюють люди, їм треба десь помитися, роздягнутися і так далі. Мають там вагончик, ну, але самі розуміємо, що це не це. І тому таким рішенням зараз ми передамо функції замовника, бо зараз це все є Новояворівська міська рада. Ми передамо КП «Новояворівське житло», які зможуть туди вкладати гроші, які будуть мати потихеньку. Тому проект рішення наступне. Передати КП «Новояворівське житло» функцію замовника по будівництву адміністративного будинку на території полігону твердих побутових відходів міста Новояворівськ. Пункт 2. Закріпити на баланс КП «Новояворівське житло» на завершення будівництва адміністративного будинку на території полігону твердих побутових відходів міста Новояворівська для завершення будівництва з подальшою експлуатацією. І контроль на комісію ЖКГ, першого заступника і Сергія Полічука.
Запитання, будь ласка. Немає. Не голосуємо.
А нема кому задавати.
Данило. За. Захарчук.
За.
Все члени комісії там в процесі
Так.
Так.
зробили все час.
За.
Дехто вивчав.
Наступне восьме питання, будь ласка.
Наступне питання до вашої уваги про затвердження правил благоустрою населених пунктів Новояворівської міської територіальної громади в новій редакції. Ми вже другий раз вносимо, ще в 2021 році ми затвердили були редакцію правил благоустрою, але все виникають якісь нові і нові якісь такі речі, які потрібно вносити. Йдеться зараз, станом на зараз, йдеться про пункт, що пам'ятаєте, ми вносили недавно реклама, так, щоб не було така подерта там реклама висіла і так далі, і таке інше, що можна десь на звісних складати десь протоколи, акти і так далі. У нас по нашій території дуже багато, як ви бачите, машин, покинутих машин, які деякі вже поросли там рослинністю певною і так далі. І вони просто забирають лишні місця паркувальні, от, лишні паркувальні місця, і крім того, вони є, ну, такий неприглядний вигляд приводять нашу територію нашого міста.
Дуже актуально.
Тому ми десь разом із слугами хочемо десь таке впорядкувати, мається на увазі законодавчо, і щоб можна було це все, ну, десь забирати їх на штрафмайданчики і таке інше. Ми починаємо з правил благоустрою, тому що навіть які машини заїхали на територію там біля будинків, на зелені зони і так далі, поки їх не можуть штрафувати по тій причині, що немає чіткого визначення, що таке газон, що таке прибудинкова територія, ну тобто десь воно суперечить законодавству. Тому ми в пункт, у нас такий був пункт, що правила благоустрою, значить, у вас було там забороняється розміщення транспортних засобів на газонах, на інших зелених зонах, на узбіччях. Тобто ми вносимо ми вносимо, значить, у пункт 7, 11, 6, ото, що я сказала, які ми вносимо додаткові десь ствердження. Не допускається залишати автотранспортні засоби. Перше, на територіях, що за функціональним призначенням не належать для стоянки даних засобів. Пункт 2. Механізми на внутрішньоквартальних проїздах або переобладнувати їх, що можуть заважати руху спеціальних машин швидкої допомоги, пожежних, прибиральної та аварійної техніки, а також самовільно влаштовувати постійні стоянки службового, приватного, вантажного, громадського транспорту на прибудинкових територіях, прилеглих територіях до житлової та громадської забудови. Забороняється розміщення або залишення будівельних матеріалів відповідності. І ще, що дуже важливо, що забороняється розміщення на газонах та інших зелених зонах, в тому числі на ділянках із природньою трав'яною рослинністю, чагарниках, деревами без дернового покриву, на узбіччях із ґрунтовим або трав'яним покривом, на квітниках та ділянках прибудинкових територій, не передбачених для стоянки, на зонах біля тротуарів або пішохідних доріжках, що не мають твердого покриття, на внутрішньоквартальних проїздах або переобладнувати їх, що можуть заважати руху спецмашин. Ну, тобто ми тут вже так виписали, це ми радилися з нашими тогами, значить, коли, в яких випадках вони можуть складати протоколи. І вносимо практично оцей весь пункт 7, 11 і 6, ми його трошки перефразовуємо, розширюємо, вказавши більш детально, що то таке, де ми можна ставити. Все. Оце все, що ми вносимо такі зміни,
Це важливо.
Так, то дуже важливо Може, порядку
і пропонується затвердити в новій редакції.
Зрозуміло. Питання, будь ласка. Немає. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Данило.
За.
Захар.
За.
Добре. За. Горбович. За.
4 за, одноголосно. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження на черговій 84-й сесії міської ради. Наступне дев'яте питання порядку денного.
Про затвердження комплексної програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Новояворівської міської ради на 24-27 роки у новій редакції. Скажу коротесенько, ми маємо діючу таку програму до 27 року. Ви знаєте, що згідно цієї програми Новояворівська міська рада відшкодовує банківські відсотки для тих ОСББ, які термомодернізують свої будинки. Так склалося, що будинок ОСББ Липа 4, значить, має укладену угоду по відшкодуванню банківських відсотків з Укргазбанком. Це один єдиний будинок. Решту будинків, які були термомодернізовані, це 7 будинків у 2021 році, вони є з Кредобанком, там все нормально, без проблем жодних. Зараз працюється в даний час з двома банками. Це є Глобусбанк, які відшкодовують, які надають кредити позики для ОСББ. І відповідності зараз ми почали працювати з Сенсбанком, тому що вони надають найкращі умови згідно кредитування. Бо в часі війни, наприклад, Кредобанк, дуже було зручно з ними працювати, вони давали це, але в часі війни вони відмовилися від таких речей, це польський банк. І скільки десь не піднімалися і на рівні десь на фондовому ефективності ці питання, вони ніяк не можуть десь тобто по час війни і так далі. Бояться, що ОСББ не будуть десь там відшкодовувати тіло кредиту і таке інше. Склалася така ситуація, що от Укргазбанк, тобто ОСББ Липи 4, вони чому це були перші, перше ОСББ, перепрошую, перший банк, який справді надавав кредити для ОСББ. Зараз от вони кардинально змінилося керівництво Укргазбанку і кардинально вони взагалі не працюють з ОСББ. І вони минулого року було дуже важко з ними укласти угоду по відшкодуванню, хоч ми кошти виділили, і кошти є для цього ОСББ, там є 300 тисяч. ОСББ зараз ці всі відсотки платить з свого рахунку. Хоч ми маємо програму і всім допомагаємо, щоби ми могли не банкові тепер, я кажу десь, бо ми з банком заключали з банком угоду, а напряму з ОСББ, бо Укргазбанк не хоче, то ми тепер вносимо зміни в нашу програму, щоб ми, міська рада, могли напряму заключити угоду з ОСББ і їм відшкодувати ці відсотки, бо банк від них забирає з їхнього рахунку. Отака ситуація. Тому ми, що ми вносимо? Тут є дуже велика програма, є виділено. Ми тільки додаємо певні пункти, там, наприклад, пункт 4, де пише підвищення ефективності багатоквартирному житловому фонді, ми додаємо або договорів про співробітництво між головним розпорядником коштів, тобто міською радою, та ОСББ. Ми тут додаємо, бо у нас тут писалося про банки, бо ми маємо співробітництво. Пункт порядок відшкодування ми пишемо, додаємо або ОСББ і додаємо пункт 8, також порядку відшкодування або безпосередньо на рахунок ОСББ. Практично ось такі пару пунктів, ми це проговорили з нашою бухгалтерією, щоб вони могли відповідності ці кошти, ми заключимо угоду міська рада безпосередньо з ОСББ, і вони зможуть їм закинути. Ось такі зміни вносять.
Ще запитання?
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Данило.
За.
Захарко.
За.
Добуш.
За.
4 за. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження на черговій 84-й сесії міської ради.
Дякую.
Так, всі 9 питань порядку денного розглянуто, проголосовані, тому хто за те, щоб закрити роботу комісії, прошу проголосувати.